Можна.
Максим Михайловичу, сьогодні шосту, якщо не помиляюсь, поспіль перемогу в чемпіонаті ваша команда святкувала. В кінці матчу, здавалося, вже виграну гру, з'явилися проблеми. Чому, як вважаєте?
Ну, це команда «Кардинал», і всі три матчі, які ми провели цього сезону, всі були напруженими, незважаючи на перебіг обставин, який був на майданчику. Здається так, що була перевага, але якщо не реалізовувати, то звісно, що команда суперника має завжди шанс реалізувати ті моменти, яка сама створює. Так і вийшло, що контратака, яку дуже добре провела команда «Кардинал», рахунок 3-2, і звісно, що це будь-який стандарт, будь-який рикошет і нічийний рахунок, і надихнув другий м'яч на те, щоб «Кардинал» зіграв до кінця і боровся за нічию як мінімум. Ну, дуже добре, що в цій ситуації команда мобілізувалася і організувалася, що так вкрай необхідно для цього. Заволоділа м'ячем, тримала ситуацію під контролем, і четвертий м'яч все ж таки це логічне завершення того, що було протягом цих 30 секунд після пропущеного м'яча. Що ми додали на м'ячі, намагались створити момент, щоб забити четвертий, а при втраті м'яча намагались пресингувати, незважаючи на 5 фолів, які набрали. Тому перемога, вважаю, все ж таки закономірною, створили більше. Не реалізували все своє, але розуміємо, що команда «Кардинал» – це добре навчена команда. Сьогодні вони зайвий раз це продемонстрували, що дуже добре грають від захисту, дуже гостро контратакують, реалізували свої моменти. Були хороші моменти при стандартах. Певним чином нам і десь і пощастило, що за рахунку 0-1 він не став 0-2. Але своєчасно, я кажу, після пропущених голів сьогодні ми своєчасно повертались до гри, зрівнювали, виходили вперед та збільшували перевагу. Вважаю, що це є запорука сьогоднішньої перемоги.
Який епізод, на вашу думку, був ключовим у матчі? Чи можна казати, що третій гол він забитий був в дебюті другого тайму, коли господарям треба було відігруватись, що він так вплинув на гру і став ключовим в цьому матчі?
Ні, ну все ж таки четвертий м'яч, тому що 3-2 хиткий рахунок, бо третій гол ми забили на початку другого тайму, ще багато чого могло змінитись. Тому саме четвертий м'яч заспокоїв нас і вже організувались так, що не пропустити, і це нам вдалося. Тому дякуємо хлопцям за таку самовіддачу, яка була в кінці, що дозволило здобути непросту перемогу.
І ще таке запитання. Цього тижня було жеребкування 1/8 Кубка України. Як оцінюєте підсумки цього жеребкування? Багато хто вважав, що таким фінал може бути 1/8. Як оцінюєте?
Ну, це кубок, непередбачуваний завжди результати в кубку, тому що на один матч може налаштуватись будь-яка команда.
Ураган хіт в 1/4 кубку, фінали восьми це був би тільки один матч. А так ми подаруємо глядачам два матчі чудових, видовищних, напружених, а переможе той, хто більш заслужить.
Який з матчів цього року зіграних з Кардиналом вам найбільше запам'ятався чи найбільш складним?
Та всі запам'яталися, особливо перший матч, коли ми на останніх секундах здобули перемогу, і ми добре зробили висновки з того матчу, коли 5 виходів один на один змарнував Кардинал тільки в першому таймі. Якби вони забили ні про яку навіть нічию, ми б тоді не говорили. Тому сьогодні завдання було зіграти так, щоб цих контратак було якомога менше. Хоча вони все рівно й були, і, на жаль, ми припустились помилок.
Дякуємо, з перемогою вас.
Дякую вам.